Поки увесь світ спостерігав за стартом торгівельної війни Трампа, у Конгресі Сполучених Штатів звітували генерали Крістофер
Chairman, Generals, thank you for being here and for
And I've paid attention to it and worked the jobs associated with ever since.
Каволі та Майкл Ленглі, командуючий Об'єднаних сил НАТО в Європі та командувач Африканського командування Сполучених Штатів відповідно.
Provided me with the critical insight needed to understand the operating environment.
Обидва чотиризіркові генерали говорили речі подекуди сенсаційні, які суперечать парадигмі, в яку
Echelon, one of them being the policy making and decision making echelon.
Senator
Трамп намагається помістити світ та власну країну.
To justify and enhance their presence in sub-Saharan Africa.
Разом із сенаторами вони багато говорили про російське вторгнення в Україну і про те, що Путін взагалі не збирається зупиняти свою війну.
Thank you. And I want to move to Characterize that capability as offensive.
Я б охарактеризував ці можливості як наступальні. Іншими словами, вони не захищаються від можливого вторгнення з боку України.
In other words, they're not defending against a possible invasion from Ukraine.
Вони готуються до продовження наступальних дій проти України і, можливо, проти союзників НАТО, якщо їм вдасться досягти успіху в Україні.
They are preparing for continuing offensive actions against Ukraine and possibly NATO allies if they are successful in Ukraine.
Російські війська мають можливість швидко відновити свої втрати та наростити міць рівно настільки, наскільки їм це дозволять, впевнений командувач американських військ в Європі генерал Каволі.
If we divide Russia's rebuilding capability into two big blocks, personnel and equipment, I believe the personnel they'll be able to build as quickly as they want to.
Якщо ми поділимо здатність Росії відновлюватися на два великі блоки – персонал і техніку, я вважаю, що персонал вони зможуть відновити так швидко, як їм хочеться.
They continue to maintain a conscription.
Вони продовжують підтримувати систему призову.
You saw that just last week, the Russian government announced its annual conscription drive.
Ви бачили, що минулого тижня російський уряд оголосив про черговий призов. Він збільшився на 10 тисяч порівняно з минулим роком, 160 тисяч цього року.
It increased by 10,000 over last year, 160,000 this year. With those numbers, they will be able to constitute the force size that they choose fairly quickly.
З такими цифрами вони зможуть сформувати необхідну кількість сил досить швидко, буде трохи важче, їм знадобиться трохи більше часу, щоб організувати це в ті структури, які вони сказали, що хочуть побудувати після війни.
Be a little tougher, take them a little bit more time to organize it into the sort of organizations that they have said they want to build after the war. They want to have an army of about 1.5 million, they've announced.
Вони хочуть мати армію близько 1,5 мільйона осіб.
They want to put a lot of it on the border of NATO and Northeastern Europe.
Вони оголосили, що хочуть розмістити багато з них на кордоні з НАТО та Північно-Східній Європі.
It'll take them a little bit of time to do that.
Для відновлення може знадобитися кілька років, але в цілому це залежить, скільки Росія ще втратить у боях в Україні.
Starting to approach near the end of that, near the end of the useful tanks in storage.
Тож, залежно від того, скільки ще вони втратять, це насправді визначить, як швидко вони зможуть відновити свої сили.
So depending on how much more they lose, that will really determine how quickly they can regenerate.
Вони розширили можливості для виробництва деяких речей, таких як артилерійські снаряди, крилаті ракети, величезними темпами.
They have expanded their capability to produce some things, artillery shells, cruise missiles, tremendously.
І вони виробляють деякі речі, такі як односторонні ударні дрони, у величезних кількостях, яких вони навіть не виробляли до війни.
And they're producing some things such as one-way attack drones in prodigious numbers that they weren't even producing at all before the war.
Російська економіка була одночасно зміцнена та спотворена цією війною, зауважив Каволі. Зокрема, російський уряд змушений був прискорити розвиток оборонного сектора. І роблячи це, вони створили дуже сильний інфляційний тиск по всій економіці, але особливо в цивільному секторі. Вони відповіли на це високими відсотковими ставками, щоб стримати інфляцію.
The central banker, Elvira Nabiullina, has the overnight rate, the prime rate is over 21% right now.
Центральний банк, очолюваний Ельвірою Набіуліною, наразі встановив облікову ставку на рівні понад 21%.
That is choking off the viability of the civil economy.
Це повільно душить життєздатність цивільної економіки.
So one has a huge oversized defense sector, but an anemic civil sector.
Тобто ми маємо величезний, переважно оборонний сектор, але анемічний цивільний сектор. І цей оборонний сектор, як ви знаєте, пане голова, не є продуктивним центром, не є продуктивною економікою для нації, він є продуктивним для ведення війни.
And that defense sector, as you know, Chairman, is not a productive center, not a productive economy for the nation.
Але поза цим він, по суті, поглинає інші сектори.
It's productive for the fighting of the war, but beyond that, it has pretty much swamped things out.
Здається, що буде дуже важко розв'язати таку диспропорцію, і нам потрібно буде врахувати це в майбутньому.
It appears that it will be very difficult to unwind such an imbalance.
Попри складну ситуацію, українські війська впевнено стримують російську навалу. І навіть попри намагання Путіна запевнити у катастрофі для ВСУ в Курську, сили оборони просунулися вглиб країни-агресора.
Окончательно разгромить противника специальных
And they took a large part of Kursk.
Вони захопили велику частину Курська.
This is where the Russians introduced North Korean troops to help push the Ukrainians back out.
Саме там росіяни ввели північнокорейські війська, щоб допомогти відкинути українців.
They set an original goal of the end of September to have the Ukrainians out of Kursk.
Початковою метою було, щоб на кінець вересня українці залишили Курськ. Сьогодні українці досі перебувають у Курську.
The Ukrainians today are still in Kursk. There is a sizable force holding a sizable, diminished, but sizable chunk of ground inside Russia in Kursk Oblast right now, and they're holding on very good defensive terrain.
Зараз там є значна сила, яка утримує велику, хоч і зменшену, але все ж значну частину території всередині Росії, в Курській області, і вони утримують дуже хороші оборонні позиції на південь від того місця, в Білгороді, українці кілька тижнів тому провели невеликий контрнаступ назад у Росію.
South of there in Belgorod, the Ukrainians a couple of weeks ago pushed a smaller counteroffensive back into Russia. In recent weeks, the Russian offensives have sort of petered out.
Останніми тижнями російські наступи стали вичерпуватися. Вони поступово зменшувалися в масштабах від компаній до взводів.
They had been decreasing in scale, moving from company size to platoon size, now basically small groups of infantrymen trying to rush forward under artillery fire, and they have failed to gain ground in the last couple of weeks.
Зараз це, по суті, малі групи піхотинців, які намагаються прорватися під артилерійським вогнем, і за останні кілька тижнів їм не вдалося захопити територію. Насправді українці відвоювали деяку територію назад у них.
In fact, the Ukrainians have taken a little bit of ground, and a lack of manpower.
З української сторони вони зайняли дуже сильні оборонні позиції, добре укріплені і, схоже, вирішили деякі з їхніх проблем з персоналом, які були дуже серйозними восени минулого року.
The Ukrainians on their side have assumed very strong defensive positions, well dug in, and appear to have solved some of their manpower problems that were so, so acute last autumn. They've increased the pool of people available for mobilization.
Вони збільшили кількість людей, доступних для мобілізації.
They've increased the pool of people available for voluntary recruitment, and they've done a good job squeezing people out of headquarters to the front.
Вони збільшили кількість людей, доступних для добровільного вербування, і добре попрацювали над тим, щоб відправити людей з штабів на фронт.
Попри домінантний стиль правління Дональда Трампа, його погляди підтримують далеко не всі американці, тим паче представники влади.
The Trump administration has repeatedly shown disrespect and contempt for NATO and our European allies.
Адміністрація Трампа неодноразово демонструвала неповагу та зневагу до НАТО і наших європейських союзників.
The Trump administration has begun negotiating with Vladimir Putin, but has surrendered much of our strongest leverage for nothing in return.
Вона розпочала переговори з Володимиром Путіним, але здала значну частину наших найсильніших важелів впливу, не отримавши нічого натомість.
As the administration seeks to negotiate an end to the war, I would point out that Russia is not in a strong position.
Поки адміністрація намагається домовитися про припинення війни, варто зазначити, що Росія не перебуває у сильній позиції.
Putin has sustained staggering costs in Ukraine, including more than 200,000 soldiers killed and hundreds of billions of dollars of military equipment and weapons destroyed.
Путін зазнав колосальних втрат в Україні, зокрема понад 200 тисяч убитих солдатів і знищення сотень мільярдів доларів військової техніки та озброєння.
I would argue that there's never a time to appease Putin, but it is certainly not now.
Я переконаний, що ніколи не варто йти на поступки Путіну, але зараз особливо.
The Russians do not seem interested in actually negotiating or ending this war, and the Ukrainians should not be forced to make a deal that disadvantages them.
Росіяни не демонструють зацікавленості у справжніх переговорах чи припиненні цієї війни, і українці не повинні бути змушені укладати угоду, яка поставить їх у невигідне становище.
З початку російської агресії у 2014 році українська армія трансформувалася, зауважує американський генерал. А за останні 3 роки, попри активні бойові дії, продовжує зміцнюватися.
On the Ukrainian side, we see sort of the opposite.
Українська армія фактично стартувала з нуля.
We see a military that started pretty much from an almost cold start.
Ми допомагали їм до війни, але не в такому масштабі, як після її початку.
We had been helping them before the war, but not at the scale we began to after the war, and they've evolved and developed very, very quickly.
Вони розвивалися і адаптувалися надзвичайно швидко. Тож ми також багато чого дізналися про інституційну адаптацію, спостерігаючи за обома сторонами.
So we've learned a lot about institutional adaptation from watching both sides.
Важлива й подальша підтримка, запевняє командувач американських військ в Європі. В першу чергу це стосується ППО та розвідки.
First of all, it would obviously have a rapid and deleterious effect on their ability to fight, Senator.
По-перше, це, очевидно, матиме швидкий і руйнівний вплив на їх здатність вести бої, пане. Українці залежать від нас в основному унікальним чином для своїх високоякісних систем ППО.
The Ukrainians depend on us principally, uniquely, I should say, for their high-end anti-aircraft systems.
Тобто те, що знищує балістичні ракети та дальні атакуючі ракети, які росіяни запускають на них майже щодня.
So the things that shoot down the ballistic missiles, that is mainly supplied by the United States.
Це в основному постачають Сполучені Штати.
That would have an obvious effect.
Це, безумовно, матиме явний ефект. Якщо українці не отримуватимуть розвіддан від нас, їм буде важко визначити цілі, особливо на оперативному рівні, такі як командні пункти, логістичні зони та інші об'єкти, для яких потрібні дуже точні розвідувальні дані.
If the Ukrainians were not able to receive intelligence from us, they would struggle to target, especially in depth, operational level targets such as command posts, logistics areas.
Status of our Patriot systems that we've had there for several years?
Статус систем «Патріот», які ми там маємо кілька років.
Yep, they are up and running, sir.
Так, вони працюють, сер.
I can tell you exactly in closed session, but that has been, in my mind, a success story.
Я можу точно розповісти вам у закритій сесії. Але, на мою думку, це була історія успіху. Чесно кажучи, спочатку я трохи сумнівався.
Frankly, I was just a little bit dubious in the beginning. It's a complicated system.
Це складна система.
We train guys for a long, long time to be able to operate it.
Ми тренуємо людей дуже довго, щоб вони могли її експлуатувати.
The Ukrainians put their best people against it and took to it like a fish to water.
Українці поставили своїх найкращих людей і освоїли її, як риба у воді. І насправді ми вже багато чого навчилися від їхніх методів використання цієї системи.
And in fact, we learned from some of their deployment techniques right now.
How effective have the long-range missiles that we've allowed Ukrainians to shoot into Russia, how effective has that been?
Наскільки ефективними були дальнобійні ракети, які ми дозволили українцям запускати в Росію? Яка їхня ефективність?
Very.
Дуже.
In all areas?
У всіх напрямках?
Yeah, they've been extremely effective, sir.
Так, вони були надзвичайно ефективними, сер.
I could go into this in private session, but the United States makes some very good weaponry, and
Я міг би поговорити про це в закритій сесії, але Сполучені Штати виготовляють дуже хорошу зброю, і та, яку ми передали, була дуже-дуже ефективною.
it's the ones we've donated have been very, very effective.
В закритій сесії я із задоволенням розповім вам про деякі з їхніх досягнень з цією зброєю.
In closed session, I'd be happy to talk to you about a few of the things they've done with it.
Війна в Україні стала випробуванням не лише для Києва, а й для всього світу. Росія, незважаючи на великі втрати, продовжує нарощувати потенціал, але українці, отримавши підтримку Заходу, здобувають перемоги навіть на території ворога. США, попри політичні суперечки, не залишають Україну без допомоги, хоча дипломатичні зусилля Трампа не дають результату. Росія не готова до переговорів. Україна ж продовжує боротися за своє майбутнє і з підтримкою Заходу має шанс на перемогу та відновлення миру. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.